Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу. Мене звати Інна. Чергове відео про нашу з вами допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. Досить таки давно вже я не робила таке відео. Ну, на це була велика причина, така основна причина. Е, не мала що показати, тому що багато часу пішло на придбання тої речі, на яку я оголосила збір. Ем, е, бійці попросили зібрати кошти на придбання антидронової рушниці. Затягнувся у мене цей збір, але я вдячна всім, хто долучився до цього великого збору. Збір ми закрили з вами успішно, гроші я переказала, але потрібно було знову ж таки деякий час, щоб придбати оцю антидронку. Все добре, все добре. Антидронову рушницю бійці придбали, вона вже в них, вона успішно працює. І зараз я вам хочу показати все по порядку, все детально показати. Ось моє спілкування з бійцем. Час від часу я писала, запитувала, як справи. От, пише мені боєць Хресна, ви не переживайте, як тільки буде в руках антидронка, все, що стосується нашого з вами, нашої з вами розмови, все буде, і документи, і відео. От, дякуємо вам, що ви допомагаєте. Щоразу мені боєць записував повідомлення, або ми з ним спілкувалися е, за телефоном. От, щоразу казав, на якому етапі вже придбання антидронової рушниці. Так, надіслали мені повністю всі акти прийому передачі, от, щоб все було, як то кажуть, офіційно підтверджено. Ну і нарешті маємо фотографії і відео. Антидронка вже в руках у бійців. І подивіться, мені дуже добре, мені дуже сподобалося. Е, пише мені боєць, е, цією рушницею хлопці сьогодні два дрони вже посадили, тому цілий день були на роботі зайняті і не встигали записати вам відеоролики. Вам ще, вам дякуємо і ще раз вибачаємося за затримку. Я завжди кажу, хлопчики дорогенькі, я дуже добре розумію, не треба вибачатися, тому що я дуже добре розумію, в яких обставинах ви працюєте. От, це ми вам дякуємо за кожен прожитий день, дорогі наші захисники, дорогі наші герої. Бачите, написала бійцеві, до речі, антидронка має дуже крутий вигляд, одразу видно, що це серйозна штука. Шановні мої глядачі, повторююся, вартість оцієї антидронової рушниці дев'яносто тисяч гривень. І ми з вами це зробили. От, і пише мені боєць, це набагато краще у нас, чим в сусідньому підрозділі. От. І тут є багато частот, тому вона набагато ефективніша. Так, от бачите, маю відео, зараз все вам детальніше покажу.
Слава Україні! Передаємо вітання Антонюк Інні Адамівні та всім небайдужим від нашого підрозділу роти вогневої підтримки сто дев'яносто шостого батальйону за допомогу у зборі коштів на придбання нашої нової антидронної рушниці. Ваша допомога для нас є безцінною і має велике значення. <clears throat> Наближаймо перемогу разом! Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Передаємо вітання Антонюк Інні Адамівні та всім небайдужим від нашого командира частини «Чайки» Ігоря Сергійовича та роти вогневої підтримки. Та хочемо подякувати на збір ось такої антидронової рушниці. Дякую всім, хто був небайдужий. Ми разом з вами йдемо до перемоги. Слава Україні!
У своєму суботньому відео я показувала кадри про те, що ми з Славіком їздили на пошту і відправили кілька великих ящиків з гостинцями для наших захисників. Це була і домашня консервація, овочева, м'ясна консервація. От, були також ящики з подарунками від вас, шановні мої глядачі, і я знову вам за це щиро вдячна. Всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим героям. От, е, хочу вам показати, що бійці все, всі наші подарунки бійці отримали. От. І хочу знову ж таки сказати, шановні мої глядачі, все, що ви передаєте, надсилаєте, все, що ми пізніше відправляємо посилками, наші бійці все отримують. І вони нам за це дякують. От, подивіться, бачите, всі ящики, все-все є. Все повністю, все, що ми надіслали, все наші хлопчики дорогенькі отримали.
Так, то наші хлопці. Зенітно-ракетний дивізіон шістдесят третьої бригади. Щиро вдячні Інні Антонюк за отакі подарунки. Воно вам дійс-, це нам дійсно зараз дуже потрібно в цей скрутний час. Дуже дякуємо за все. Слава Україні! Героям слава!
Слава вам, дорогі наші герої! Слава і подяка вам, дорогі наші герої, за кожен прожитий день.
Видно, що хлопці вже дуже втомлені. От, тут ще маю кілька фотографій і ще маю невеличке відео. Зараз вам ще його покажу.
Привіт. Везу обід на локацію. І вон по гостинці везу ваші. Хлопці теж подякують. Гарного дня.
Шановні мої глядачі, я знову ж таки щиро вдячна всім вам за довіру. Найперше за довіру до мене, до мого чоловіка, от, до нашої роботи. Я вдячна вам за те, що ви не втомлюєтеся донатити, що ви пам'ятаєте про те, що війна, страшна війна в нашій країні продовжується. І хлопцям дуже необхідна наша допомога, їм потрібна підтримка. Не раз чую от від них і бачу, як кажу, просто не можу, не, ну, не, фізично я не можу записувати телефонні розмови, коли я з ними розмовляю, спілкуюся, що вони мені говорять, які вони теплі слова кажуть, як вони дякують. Ви розумієте, це, це, це справді така, вони відчувають дуже велику підтримку, коли отримують наші з вами посилки. Для них це справді дуже важливо. Як один боєць мені написав, най не один, це вже кілька разів таке читала і такі, кілька разів таке чула. Ви каже, ви знаєте, роздали ваші гостинці, які ви переслали, каже, хлопцям, а вони, каже, тішаться, як малі діти. То є справді, то є діти. От, і я впевнена, що ви зі мною погодитеся, що всі, хто на фронті, в окопах, хто тримає лінію оборони, то є наші діти. Шановні мої глядачі, почала слів подяки і не, не перестаю вам дякувати, тому що, ви знаєте, за оці кілька тижнів, відколи я почала оцей великий збір коштів на антидронку, повірте мені, що в мене було вже кілька разів такі сумніви, що мені далі робити. Все, не витримаю, не дам ради. Зроблю відео про те, що я перестаю займатися волонтерством, тому що не витягую, не знаю, що далі. Я впевнена, що ви знаєте, що такі думки приходять багатьом волонтерам. Я бачу, як не раз важко реагує на такі невдачі, на деякі невдачі, на деякі моменти мій добрий колега Сергій Шелудько. Спілкуємося з ним, на зв'язку ми з ним. Я кажу, я, я горда з того, що я знайома з такою доброю людиною, як Сергій Шелудько, його сім'я. От, але я до чого веду? Бувають моменти, коли руки опускаються, бо ти не знаєш, що робити. Хлопці просять допомоги, а ти не можеш нічого в той момент зарадити, тому що суми великі. Але ви знаєте, я вам вдячна за оці кілька тижнів. Е, Було багато запитів, і всі запити на сьогоднішній день я закрила. Я вам дякую. Дорогі мої, шановні мої глядачі каналу, я вам дякую. Низький вам уклін від всіх бійців, які отримали ту допомогу, яку вони просили. Зараз все по порядку. Було прохання від бійців одного з підрозділів П П О на два шоломи тактичні з навушниками загальною вартістю двадцять дві тисячі гривень. Гроші перекинула. Бійці самі собі замовили ці шоломи, і шоломи вже в них. Так, ось є фотографії. Так, боєць мені пише, один побратим вже отримав шолом. От, надіслав фотографії, бачите? Так, добре. Так, і є невеличке відео з подякою від іншого бійця.
Поїхали. Дякую, рідненьке, за допомогу. Тримаємося.
Ну, як бачите, хлопцям доводиться, і тут хлопець, боєць навіть і голос свій трошечки приховав, і так само я дуже часто показую приховані обличчя бійців, тому що це їхня безпека. І, до речі, це, ну, в окремих підрозділах, в деяких підрозділах командири забороняють бійцям знімати подяку для волонтерів. От, є такі моменти також. Тому показую саме вам ось такі фотографії і ось такі відео. Саме оцим бійцям, це бійці одного з підрозділів П П О, ми з вами купували пару місяців тому ліхтар для виявлення дронів. От мені дуже приємно, тому що бійці зі мною на зв'язку, і вони мені, бачите, написали, хлопці вчора скинули, наш ліхтар і ще працює, і то є добре. І то є добре, тому що він допомагає їм також в роботі. І потужний промінь. Подивіться, бачите, скільки дронів летить, хлопці з допомогою оцього ліхтаря виявляють дрони і їх збивають. Так, вийшов на зв'язок ще один мій дуже добрий знайомий, це звати його Денис, це той хлопчина, який ще на початку війни приїжджав до мене в гості. От. Так, хлопчина просить допомогти йому придбати плитоноску. Ось саме отаку плитоно-, от саме отака плитоноска йому потрібна, вартість вісім з половиною тисяч гривень.
Я перекинула бійцеві гроші, він же собі її замовив, оплатив. Ось, бачите, на фотографії Денис. Написав мені: доброго дня, плитоноску забрав, дуже велике вам дякую. Завтра, завтра йду в ній на бойовий вихід. От. Я написала: бажаю здоров'я, Денисе, дякуємо тобі і твоїм побратимам за захист. Хай Бог береже вас усіх. Чекаю від тебе звісточку після повернення з завдання. Так, це моя переписка з бійцем першої роти чотириста сімдесят четвертого батальйону сто сорок четвертої бригади. От, попросили бійці допомогти оплатити їм акумулятор до машини, до автівки. Не встигають хлопці оплачувати ремонти машин, ремонти запчастин до автомобілів. От, тому погодилася допомогти, перекинула шість тисяч гривень. Акумулятор вже в бійців, маємо фотографію і їхню подяку нам за допомогу. Так, ще одне моє спілкування з Дмитром, це сержант роти забезпечення сто, ой, сержант роти забезпечення сорок шостої бригади. Ось так, правильно буде. Дмитро попросив допомогти придбати, придбати шолом для його побратима. Гроші я перекинула, тактичний шолом і тактичні навушники за ціною п'ятнадцять тисяч триста гривень. От.
Доброго дня, дуже дякуємо вам за допомогу. Отримали касочку вже з цією касочкою довольний.
Недавно познайомилася ще з одним нашим героєм, нашим захисником, це Петро, боєць сімдесят сьомої бригади, точніше сказати, майор. От і мені дуже приємно, коли я знайомлюся з ось такими справжніми бойовими командирами. Петро і його побратими відкрили збір коштів в соцмережах на придбання лаф-, лафети для транспортування поранених підбитих автівок, як вони кажуть. Довший час збір був відкритий, важко він йшов. От, і я, я радію, що у нас була, у нас з вами була можливість долучитися до цього збору і допомогти оцим бійцям. З нашого з вами фонду, шановні мої глядачі, я перекинула шістдесят тисяч гривень. Так, маю от переписку з подякою від бійців цього підрозділу. Вдячні всім, хто долучився до цього великого збору.
Подивіться, який гарний лист вдячності переслав мені начальник групи безпеки військової служби військової частини майор Петро Опанасюк. Шановна Антонюк Інна Адамівна, сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України висловлює вам безмежні слова вдячності, що відгукнулися на наше прохання та допомогли зібрати кошти на придбання критично необхідної лафети для змоги самостійної евакуації пошкодженої техніки. Перераховані нам шістдесят тисяч гривень склали половину від необхідної суми збору, а придбаний лафет вже виконує завдання за призначенням, тож вельми вам вдячні. А від себе особисто також хочу подякувати всім, хто долучився до накопичення тих коштів, за ваше розуміння ситуації в нашій країні, за те, що донатите і допомагаєте. Дякую за ваш внесок у наближення нашої перемоги в цій жахливій та кровавій війні. Побільше би таких свідомих українців, як ви. Слава Україні! Разом до перемоги! Слава і подяка вам, дорогі наші захисники! Шановні мої глядачі, ми з вами справді робимо дуже багато. І я, я радію, що ми маємо можливість долучитися до нашої спільної перемоги з нашими мужніми і сильними героями. Е, вийшов на зв'язок Славік, боєць підрозділу бригади «Рубіж». От, знову ж таки, необхідно було допомогти переказати кошти на ремонт автівки. От, написав мені боєць, потрібно сімнадцять тисяч п'ятсот. Це лише частина необхідної суми, тому що на той, на той час я мала лише таку суму. От, і хлопці погодилися, що решту вони докладуть зі своїх коштів. От, бачите, як він мені пише. Ми дякуємо вам, ви нас рятуєте постійно. Це дуже приємно і ми це цінимо. От, ми, він пише, що ми їх рятуємо. Та якби не вони, та якби не наші хлопці, чи жили би ми зараз, де би ми зараз були, в якому стані би були наші оселі. Це вони нас рятують, а ми лише їм допомагаємо, чим можемо. От бачите, постійна переписка з бійцем висилає мені квитанції за придбані запчастини, фотографії. Автівку бійці вже відремонтували. Маємо від них відео подяку.
От, і отут одразу ще скинули фотографію маскувальної сітки, яку ми вислали їм попередній раз. От, пише мені боєць: доброго здоров'я, е, щиро дякуємо. Вибачте, що трошки довго, людей не хватає, то кожен день працюю. Відео автомобіля, що відремонтувався.
Хочемо подякувати Антонюк Інні та небайдужим людям, які допомогли з ремонтом даного автомобіля, який допомагає нашому підрозділу виконувати бойові задачі на сході України з відсічі російської агресії. Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні!
Так, ще одна переписка. Сашко, сто сорок п'ятий полк. Інна Адамівна, бажаю здоров'я. Хочу попросити вашої допомоги. Нам треба балончик чорної фарби, три штуки, балончик зеленої фарби, п'ять штук, для фарбування та маскування польової кухні. Написала: бажаю здоров'я, Саша, постараюся допомогти. От, і боєць мені скинув одразу ціни на фарбу. Сума невеличка, але навіть і оці гроші для бійців часом дуже-дуже важливі. От, щоб не тратити е, ще лишні кошти на пересилку фарби, то я одразу сказала бійцеві: давай карточку, я скину тобі гроші. Сума тисяча двісті тридцять сім гривень. Купиш, і хай вона вам буде корисною, оця покупка. Сашко мені пише: о, дякую. Можливо, сьогодні, або навіть якщо в місто виїду, бо в лісі зв'язок дуже поганий, обов'язково вам наберу. Я написала: хай Бог береже вас, дорогі наші хлопчики, а Сашко мені пише: Бог з нами і вам всіх благ. Так, маємо фотографію. Так, ось оцей хлопчина Саша. От, ну, з певних причин я також приховую його обличчя. Маю надію, що він повернеться додому живим і здоровим, і ми обов'язково з ним, з ним зустрінемося і познайомимося особисто. От, як то кажуть, без телефонів, без фотографій, а що ми обов'язково з ним зустрінемося. Дуже приємне дитя, дуже приємний хлопчина, дуже приємний хлопчина, дуже тактовний, ввічливий. Маю надію на те, що, що він повернеться додому живий і здоровий. От, бачите, доброго дня, купив за ті кошти, що ви скинули. Три балончика чорної і п'ять зеленої. Дуже вам дякую. Боєць сто сорок п'ятого полку. Чому я так кажу, що маю надію на те, що він повернеться додому живий, здоровий, що він колись приїде до мене, що ми з ним познайомимося. Ви знаєте, я колись показувала, що до мене вже приїжджали бійці на зустріч. Бувало таке, що я їздила до Тернополя, ми зустрічалися з бійцями.
Наскільки мені приємно від цього. Я з кожним з них вже настільки зріднилася. Розумієте, кожен, я вже коли, колись сказала, от повірте мені, що спілкування з бійцями, воно відрізняється. От коли їде велика група волонтерів, коли везуть допомогу, так, багато людей, от вони стоять, розмовляють, звичайно ж, не спілкуються. Але так, як спілкуються бійці зі мною, повірте мені, що відрізняється. Ми спілкуємося чи по телефону, чи ми сидимо десь от під час зустрічі якоїсь, десь за столом в кафе, чи, чи навіть тут в мене хлопці були. Розумієте, коли ми лишаємося сам на сам, хлопчина мені розповідає такі речі, це такі откровення, це такий біль. Він розповідає ті речі, які він не може розказати ні своїй мамі, ні своїй дружині, якщо це зрілий чоловік. От, ви розумієте? І ви вже помітили, що в переписці зі мною бійці мене називають хресною. Я, я дуже радію з того, що для багатьох своїх хлопців, для багатьох наших захисників я вже стала свого роду хресною мамою. Це для мене свого роду нагорода. Так, це для мене також дуже велике, велика нагорода і велике визнання. Я дякую Богу за те, що я маю можливість хоч якось, хоч чимось їм допомогти. Ви знаєте, шановні мої глядачі, втратила я вже також багатьох хлопчиків. Мені дуже важко від цього. Навіть недавно до мене телефонувала дружина одного загиблого героя, і вона казала, вона сказала: пані Інна, я знаю, що мій чоловік Ігор, звати його Ігор, часто з вами спілкувався, і він надіслав вам відео з подякою. І вона мені каже, я вас дуже прошу, вишліть мені, будь ласка, те відео, тому що це остання згадка про мого чоловіка, де він ще живий. Світла і вічна пам'ять всім полеглим героям. Ще одне моє листування. Микола, Микола боєць одного з підрозділів п'ятої штурмової бригади, йому двадцять два роки. От, пише мені: привіт, хлопці питають, чи є можливість ще один тепловізор замовити, як минулого разу. Радію, що у мене була можливість допомогти цим бійцям. От, поїхала в Тернопіль. До речі, не було суботнього відео, дехто з глядачів питав, чому нема звичного суботнього відео. В суботу їздила в Тернопіль, оплатила придбання тепловізора, одразу відіслала його бійцям. Тепловізор вже в хлопців. От, і вони нам вдячні за таку гарну, якісну річ.
Тепловізор монокуляр «Циклоп» триста тридцять п'ять, вартість сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. Шановні мої глядачі, ще одна велика сума. Ще один збір з вашою допомогою я змогла закрити, навіть його не оголошуючи, тому що ви, тому що ви не чекаєте оголошення нового збору, ви надсилаєте гроші, тому що ви знаєте, що допомога нашим бійцям потрібна постійно. Надіслала бійцеві тепловізор вже в хлопців, і на даний час він також допомагає їм виконувати бойові завдання, а ще він рятує їхнє життя. І то є добре.
Штурмової бригади на зв'язку. Тепловізор отримали. Дякуємо Інні та всім небайдужим за підтримку. Разом до перемоги.
Трошки нечіткий звук був на відео, тому боєць записав мені ще окремо голосове повідомлення.
Бійці п'ятої штурмової бригади на зв'язку. Тепловізор отримали. Дякуємо Інні та всім небайдужим людям за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Шановні мої глядачі, як би не було важко нам з вами, але є люди, яким в рази важче. І я говорю зараз знову ж таки про наших героїв, наших захисників. Тому щиро вдячна ще раз кожному, хто донатить, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим героям. Вдячна всім, хто надсилає посилки, хто не чекає мого чергового відео про те, що потрібно купити, хто переказує кошти. Хай Бог укріпить вас всіх у міцному здоров'ї. Наближаємо перемогу разом з нашими героями. Маємо надію на те, що все у нас з вами буде добре, і маємо тверду надію на те, що все у нас з вами буде Україна.